Так. Отже, наше завдання сьогодні розібратися з тим, як черепашка виконує математичні обчислення. Давайте подивимося приклад, який нам треба сьогодні запрограмувати. Він у нас знаходиться в нашій роботі, в нашому завданні. І так, перед нами приклад, взятий з підручника з математики для учнів 6 класу. І тому наше завдання сьогодні буде полягати в тому, щоб записати цей приклад в середовищі KTurtle. Що ми з вами зробимо? По-перше, ми запишемо умову цього прикладу. По-друге, ми подивимося, яким чином зробити так, щоб спочатку йшла умова, а потім, як в математиці, після знака дорівнює йшло розв'язання цього прикладу. Ну і також обов'язково переглянемо, якими ж варіантами можна задавати це число А. Переходимо в середовище KTurtle і починаємо програмувати. Отже, обираємо, підготовлюємо поле. Далі, я пропоную передвинути черепашку, щоб вона у нас починала писати зверху аркуша, так як ми пишемо в зошитах. Переставляємо черепашку, використовуємо команду Go. І тепер стосовно ширини, тобто відступу зліва, ну, наприклад, візьмемо 150. І стосовно, так, це крапка, ставимо кому. І відступ, так, це у нас відступ, і тепер висота зверху, ну, наприклад, нехай буде 50 кроків. Давайте перевіримо, де вона стає, чи подобається, ну, нехай тут і буде. Що ми напишемо в цьому місці? Команда, яка пише, це print, тобто ми використовуємо з вами print, і напишемо в цьому місці номер нашого прикладу, так як у нас в умові завдання. Я умову перед собою поклала для того, щоб не клацати туди-сюди між презентацією. Тому ми пишемо номер. Номер у нас 1113. Давайте подивимося, що відбулося. Черепашка написала номер, але залишилася стояти на цьому місці. Тому ми тепер будемо прописувати кожен раз, після кожного рядка, який ми написали, ми будемо опускати черепашку нижче, так як в зошитах. Так? Тому ми використовуємо знову команду Go. Уже, так, слідкуємо за мовою Go. Уже нам не обов'язково, щоб вона писала по центру, можна її ближче до краю поставити, нехай це буде там 30 кроків. Якщо не сподобається, ми переставимо і опускаємо. Номер написаний на рівні 50 кроків, ми можемо обрати крок, ну, наприклад, там 20 кроків, 30 кроків, давайте 20. Кожного разу плюс 20. Тобто було 50, стає 70. Давайте подивимося, де вона стала, подобається чи не подобається. Якщо подобається, залишаємо. Якщо не подобається, коригуємо знову ж таки координатами. Так, що ми напишемо в цьому місці? В цьому місці, дивіться, у нас далі йде «знайдіть значення виразу». Тобто знову пишемо print. Print.
В лапках і пишемо українською мовою "Знайдіть значення виразу". Тобто ми починаємо з вами просто оформлювати цей приклад. Знайдіть значення виразу, ставимо дві крапки. І я одразу знову ж таки застосую команду Go, щоб вона написала та перейшла. Ширина буде, відступ той же, а зверху тепер скільки ми там 20 кроків додавали, значить, буде 90. Давайте переглянемо. Писала вона "Знайдіть значення виразу", перейшла на рядочок нижче. Що тепер напишемо тут? А тут ми тепер напишемо сам приклад. Тобто знову використовуємо команду print. Поки що, бачите, нічого нового. І так, записуємо приклад так, як він у нас стоїть. Мінус 6. Далі йдуть дужки. В дужках 2а відняти 7, закриваються дужечки, додати 4 помножити в дужках 5а мінус 6. Це ми переписали вираз, поставимо кому і допишемо. Якщо а дорівнює або при а дорівнює мінус 2,5. При а дорівнює мінус 2,5. Що при цьому відбудеться? Оскільки сам приклад написаний в лапках, давайте натиснемо Run. Сам приклад написаний в лапках, тому все, що написане в лапках, будь-який текст, що пишеться в лапках, він відтворюється один в один. Тобто він нічого тут не змінює. І зверніть увагу, що ніякого обчислення на даний момент не відбувається, тому що, щоб виконувалося обчислення, лапок бути не повинно. Отже, а нам то треба обчислення. Тому ми переходимо, знову таки, спускаємося на рядочок нижче. Так, спускаємося на рядочок нижче. І тепер ми захочемо прописати так, щоб з'явилася відповідь. Як ми пишемо в математиці? Спочатку йде умова, потім йде дорівнює, і після умови йде сам приклад. Отже, ми скопіюємо команду 7. Єдине, що, ну давайте копіювати будемо повністю, але дещо звідтіля приберемо. Ми приберемо кому, приберемо при, але поставимо знак дорівнює. Якщо ми це з вами застосуємо, то знову ж таки з'явиться ця умова, а розв'язання знову таки ще немає.
Тому після дорівнює нам треба зробити так, щоб з'явився розв'язок. Тобто нам треба цей приклад ввести так, щоб черепашка зрозуміла, що це не переписування умови, а обчислення умови. І ось тут на допомогу нам приходить оператор склеювання. Тобто склеювання, другими словами, додавання. Ми додамо з вами приклад на обчислення. Операція склеювання дуже проста, вона виконується за допомогою плюса. <laughs> Тобто ми поставимо з вами плюс і будемо розуміти, що зараз ми щось додамо, доклеїмо, а доклеїмо ми приклад, який буде обчислювати. Цей приклад містить багато дій, багато дужок, тому я пропоную вам взяти одні основні дужки. Це будуть ті дужки, в яких ми запишемо весь цей приклад, весь. Для того, щоб менше використовувати операторів склеювання, ще такий момент. І ось в цих дужках ми тепер будемо прописувати цей приклад, але дотримуючись всіх вимог, які нам треба, щоб приклад був, рахувався. Починаємо. Подивіться, будь ласка, у нас іде, дивимося на приклад, мінус 6. Написали. Далі після мінус 6 іде помножити на дужку. В математиці ми це множення не ставимо, але тут треба. Тому ми ставимо множення, помножити, далі йдуть дужки. В дужках іде 2а мінус 7. І ось тут ми зараз запишемо, а потім дещо змінимо. 2 помножити на, нам треба множити на а. Але це число а, воно змінюється. Воно може змінюватися трьома випадками. Може змінюватися, от як ми написали конкретно, як в умові, а дорівнює мінус 2,5. Воно може змінюватися рандомно, випадковим чином. Воно може змінюватися з клавіатури, тобто коли ми використовуємо з вами команду ASC. І оскільки це число змінюється постійно, то це змінна, а ми з вами знаємо, що змінні позначаються доларом А. Тобто ми додаємо долар А, так, додаємо долар А. Зверніть увагу, щоб у вас ця літера А була англійською буковкою. Ну, і далі пишемо мінус 7. Це були перші дужечки. Далі в нас іде плюс, і цей плюс – це не оператор склеювання, цей плюс – це дія. 4 помножити в дужках 5 помножити на долар А, знову ж таки, відняти 6.
Сам приклад ми записали, але є ще одне але. Ми при обчисленні застосували долар А, а черепашка не розуміє, що це таке, тому що коли ми з вами писали в сьомому рядочку А дорівнює мінус 2,5, то це був просто звичайнісінький текст, який черепашка продублювала. Тому ми зробимо ще один момент. Після восьмого рядочка додамо ще один рядочок, в якому пропишемо, яким чином з'являється число А. Тобто долар А дорівнює. І ось тут, діти, ви прописуєте самі, як з'явилося це число А. Чи його дали спочатку, як у нас в даному випадку нам його конкретно сказали, що А саме таке, мінус 2,5. Зверніть ще один момент, зверніть увагу на такий момент. Десятковий дріб обов'язково через крапку. Бо якщо ми поставимо долар А через кому, можливо не спрацювання програми через крапку. Так, це ми ввели число А, як нам було сказано в умові. Але ми ж могли з вами ввести, наприклад, долар А через АС. І тоді б у нас тут з'являлося питання, яке ми прописували, ну, наприклад, введіть там число А, число, і в нас би з'являлося додаткове питання, яке б ми вводили, яке просило б ввести нам число, яке б ми вводили під час виконання програми. Але це зараз не наш варіант. Далі, ще ми могли ввести це число взагалі через рандом, випадковим чином. Але тут ми повинні були вказати межі, від якого до якого. Ну, а так як у нас не через клавіатуру, не через рандом, у нас так як в прикладі, тобто ми просто прописуємо 2,5. Ну, тепер зараз спробуємо запустити програму на виконання. Якщо ми ніде нічого не забули, то програма повинна спрацювати. І так, це єдине, що я додам, переставлю на новий рядок для того, щоб черепашка не закривала нам варіант відповіді. Так, останнє 110 плюс 20, 100, 130.
Натискаємо Run. Все. І ось таким чином у нас з'явилася повноцінна програма. Навчіться чітко розрізняти, що є текст, а що є обчислення. Те, що в лапках, це текст. Те, що без лапок, але з оператором склеювання плюс, це обчислення. Далі, коли застосовується цей оператор склеювання? Оператор склеювання застосуємо тоді, коли нам треба додати, наприклад, текст, який не змінюється, з тим, що буде обчислюватися, з результатом, точніше. Ну, а тепер уважно послухайте домашнє завдання, в якому вигляді у вас буде домашнє завдання. Ви візьмете цю ж саму програму, цю ж саму, тобто у вас зразок уже є, да? Як це все робити, у вас зразок є. І подивіться, ми з вами ввели число, яке було дано в умові. Ви змініть цю програму на два випадки. В одному випадку розгляньте, як буде розв'язуватися цей приклад. Якщо число А введеться з клавіатури, а я вам показувала, що з клавіатури, це використовуємо команду ASC. В другому випадку розгляньте, як буде розв'язуватися цей приклад, якщо число А введеться випадковим чином. Діапазон випадкового чину ви можете обирати будь-який на ваш розсуд. В якому вигляді ви це все оформите? Можете оформлювати все на одному холсті, тобто в одній програмі. У вас буде одна програма, потім друга програма, дві програми буде, так? В одному там, де у вас через клавіатуру, тобто через ASC, друга програмка через рандом. Можете створити дві програмки. В одній через клавіатуру, в другій через рандом. Як вам зручніше. Мені надіслати у вигляді скріну. Уважно, скрін. Тобто не програму, а скрін. Ви знаєте, ви можете зробити і так. Ви можете взяти ось цю програмку, да, те, що ми з вами робили, і додати вниз два інших випадка. Тоді у вас взагалі на одному холсті буде три розв'язання. Тільки ж тоді слідкуйте за переміщенням черепашки. Тоді постійно слідкуйте go, да, куди переставляється черепашка, щоб у вас же ж накладання не відбулося.